Балта — це місто, яке дороге кожному із нас. Незалежно від того, незалежно від віку, ми обов'язково кажемо, що ми любимо наше місто. Місто, де багато із нас народилося. Місто для багатьох із нас стало рідним. Тут пройшло багато років, чимало років життя. Балта — це місто нашої юності. Балта — це місто нашої праці. Але Балта має статус. Балта — історичне місце. Балта — місто обласного підпорядкування. І Балта — космічне місто. І не випадково, мабуть, ці дні, коли ми будемо святкувати чи просто відмічати день народження нашого міста, ми ще раз і ще раз повертаємося до слів, які написав Володимир Куликівський. Балта, Балта, мила донестями, що тобі єлейна похвала, коли ти вишневими руками Україну матір обняла. А десь в ухах наш звучить гімн нашого міста. Місто, воно повинно мати свої символи, воно має свій прапор, свій герб і, зрозуміло, гімн. Театрами не славится, от моря он далёк, но всем, конечно, нравится наш славный городок, и музыкой, и песнею всегда он встретит вас. Известен под Одессою его знакомый вальс. Ми вдячні Семену Романовичу Цвангу і Юрію Осокіну, які створили цей гімн для нашого міста.
Як згори дивитись, Балта наче сад, гарні тут черешні, вишні, виноград, ягоди, калини, начебто намисто, і тече тихенько річка через місто. Ягоди, калини, начебто намисто, вік веде слізами наше славне місто. Ягоди, калини, начебто намисто, вік веде слізами наше славне місто.
Дзвони чути так далеко, і засну на крилах нам несуть лелеки, і сміється сонце у духмяних росах, і волошки у готові коси, ягоди, калини, начебто намисто від небес різдвяна, наше славне місто, ягоди, калини, начебто намисто від небес різдвяна, наше славне місто.
Сьогодні батьки, рідні оплакують загиблих на цій війні. Сьогодні жителі нашого міста роблять все можливе і неможливе для того, щоб наблизити якомога ближче перемогу. 47 наших лебедів і лебединь відлетіли в потобічний світ. 47 прапорів замайоріло на цвинтарах нашого Балтського краю. 47. А скільки по Україні? І в честь всіх людей, які життям своїм заплатили на наближення перемоги, я хочу оголосити хвилину мовчання. Я прошу всіх стати.
Нахилився терен цвітом близько до води, затемніло серце неньки слізно у журбі. Вечір зорями розкинув сподівання дня. Виглядала мати сина із війни щодня. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі Розцвітає кущ калини серед болю й мук, бо не знають ні спочину, де війна навкруг. І сивіють чорні коси матері, як дим. Плаче серце, а туманом віє чорний дим. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
Серед нас є мати Вадика Мишанчука, Оля Петрівна. Підніміться. Не плачте, хоча ціни материнських сліз ми не можемо сказати, наскільки вони.
Дякую всім, хто вшановує пам'ять загиблих наших воїнів. Так само і мій син тоже пошел в небесное войско и нас защищает небес. Дякую всім. Щиро дякую, що ви вшановуєте пам'ять загиблих.
Дуже часто, а майже щоденно, до стенда, з яким ми виходимо на вулицю, підходить Ольга Петрівна і несе з собою квіти. Несе квіти для того, щоб пам'ять про загиблих ніколи не стиралася в наші серця. Є мудрі слова: допоки живуть матері, допоки сини, що спіткнулися в кулі, живуть.
Знаєте, мистецтво завжди несло те, що відтворює глибину душі людини. І кожен раз, заходячи в стіни ось цієї споруди, я думаю, що з одного боку ті, хто залишив творчий слід, передають його тим, хто приходить сюди сприйняти його. Адже людина і славна тим, що вона вміє віддавати шану творцям, мистецтву, і вона розвивається тут.
І, безумовно, те, що ми сьогодні живемо в такий непростий час, в час війни, ми обов'язково маємо згадувати тих, хто дарує нам це право. Бо кожен виконує на своєму місці свою роботу, але вони, прийнявши своє рішення, зробили крок в ту невідомість, яка нам подарувала ось ці прекрасні миті. Тому, безумовно, низька шана їм.
Запрошую переглянути виставку, в якій зібрано з однієї сторони старі фотографії, а з другої сторони зібрані картини, які відтворюють той чи інший епізод. І почнемо ми з назви, яка назва сьогоднішньої виставки «Балта – місто, освячене вічністю».